Светр з імітацією втачного рукава. Ця модель з'явилася на світ у відповідь на благання про безшовний светр із втачними рукавами. Щоб придумати рукави, які виглядали б втачними без жодного вшивання, довелося попрацювати. Але в результаті я розробила для цієї мети метод кишеньок. Нижче наведено опис роботи для светра обхватом сто сантиметрів при щільності двадцять петель в десяти сантиметрах. Щоб отримати светр на один сантиметр ширше або вуже, додайте або зменшите дві петлі відповідно. Вам знадобиться шістсот-сімсот грамів будь-якої пряжі середньої товщини, яка дає щільність двадцять петель за десять сантиметрів, а також кругові спиці довжиною сорок і шістдесят сантиметрів, такого розміру, який забезпечить вище згадану щільність від трьох з половиною до п'яти міліметрів. Наберіть на більш довгі спиці двісті петель або стільки, скільки потрібно для ваших розмірів і вашої щільності. І в'яжіть по колу до початку проймів без додатків або зменшень. Тепер виміряйте ширину власної спини, помножте отриману величину на щільність і розділіть на десять. Скажімо, вийшло сімдесят петель. Відрахувавши по сімдесят петель для переду та спинки, решту переведіть на допоміжні нитки, формуючи підрізу по тридцять петель з кожного боку. Замість залишених тридцяти петель наберіть дві петлі з кожної сторони і продовжуйте в'язати по колу, як ні в чому не бувало, на ста сорока чотирьох петлях, а кишеньки на місці потенційних пройм нехай так і бовтаються. Зрештою, це є пройми або, як мінімум, їх частина. Коли зв'яжете сантиметрів сімнадцять або близько того до висоти плечей, закрийте передні сімдесят дві петлі і в'яжіть тільки спинку в прямому та зворотньому напрямках, закриваючи по шість петель на початку кожного ряду способом місіс Нейман, без сходинок.
Поки не залишиться двадцять чотири петлі або приблизно одна треть петель спинки. Переведіть ці петлі на допоміжну нитку. До речі, двадцять чотири петлі посередині переда можна також не закривати, а перевести на допоміжну нитку. Корпус закінчений. Приступаємо до карколомного маневру з проймою. Прокладіть намітку від верхнього краю корпусу до кишеньки, точно між двома набраними петлями. Встановивши довжину стібка швейної машини на мінімум, прострочіть полотно двічі з кожного боку від намітки та розріжте його між рядками. З'єднайте плечові шви, тримаючи роботу обличчям до себе та захоплюючи по одній петлі з кожного боку по черзі. Виходить чудовий плаский шов. Переведіть петлі одної кишеньки на кругові спиці довжиною сорок сантиметрів і в'яжіть по дві петлі з кожних трьох рядів уздовж краю пройми, що була розрізана. У вас буде набагато більше петель, ніж потрібно для нормальної пройми, але так і було задумано, не хвилюйтеся. Проблема буде успішно усунена за допомогою п'яткоподібного окату. Тримайтеся міцніше. Для початку на всіх петлях пройми десь дев'яносто сто петель зв'яжіть в кругову два-три сантиметри. Заповзятливі натури мають шанс вмістити тут вдало підібраний візерунок. Тепер доведіть до верхньої точки окату, тобто до плечового шва. Перший ряд. п'ять лицьових, дві разом лицьовою, з нахилом вліво, одну лицьовою, повернути роботу. Другий ряд. Перезняти петлю, одинадцять виворотніх, дві разом виворотньою, одну виворотню, повернути роботу. Третій ряд. Перезняти петлю, дванадцять лицьових, дві разом лицьовою з нахилом вліво, одна лицьова, повернути роботу. Четвертий ряд. Перезняти петлю, тринадцять виворотніх петель, дві разом виворотньою, одну виворотню, повернути роботу. П'ятий ряд. Перезняти петлю, чотирнадцять лицьових, дві разом лицьовою з нахилом ліворуч, одна лицьова, повернути.
роботу. Шостий ряд. Перезняти петлю, п'ятнадцять виворотніх, дві разом виворотньою, одну виворотню, повернути роботу і так далі. Ви розширюєте окат на одну петлю у кожному ряду і в той же час зменшуєте по одній петлі вздовж країв пройми. Не просто, нічого страшного, скоро ви самі зрозумієте, що до чого. Періодично перевіряйте загальну кількість петель, коли їх залишиться шістдесят шість, це десь тридцять три відсотки від двохсот петель корпусу, виходить окат повністю сформований і настав час в'язати в кругову звичайний рукав тільки зверху вниз. Тобто в'яжіть прямо до ліктя приблизно сімнадцять-двадцять сантиметрів від пройми, а потім зменшуйте по дві петлі в кожному п'ятому ряду вздовж уявного шва рукава. Поки досягнете бажаної довжини, зазвичай сорок п'ять сантиметрів від пройми достатньо. Закінчіть підгином або гумкою, або планкою хустки, для неї зменшити десять відсотків петель, чергуючи по всьому ряду вісім лицьових, дві разом лицьовою, або чим ваше серце заспокоїться. Порівняно з рукавом, пов'язаним від манжет, і більш-менш задовільно розрахувати ширину нижнього краю для цього варіанту не так просто. Елемент невизначеності залишається до кінця і часом найкращим рішенням буде акуратна манжета в гумку. Саночки, звичайно, доведеться повозитися, але ви отримаєте втачний рукав, який ви так хотіли. Зв'яжіть другий рукав, наберіть петлі вздовж вирізу горловини і закінчіть подвійним коміром стійкою. Закінчивши один такий светр, ви, напевно, захочете освоїти і горловини з кишенькою. На відстані п'ять-вісім сантиметрів від бажаної висоти плечей переведіть петлі переда на допоміжну нитку і, як і у випадку з проймами, в'яжіть по колу далі, ніби нічого не сталося, тридцять вісім петель. Закривши петлі плечей, розріжте пройми та горловину. Це прийнятний спосіб оформлення вирізу горловину переда. Іноді я використовую його на лижних светрах зі спущеним плечем. Це краще, ніж вирізати шматок у потрібному місці і, уявіть собі, просто викинути його.
Оформіть нижній край підгином або смугою хустки, зменшивши десять відсотків петель. Додайте десяток другий сантиметрів у довжину, якщо хочете міні-сукню, але до того часу, коли ця книга потрапить до вас у руки, подібне відхилення від норм пристойності, дуже сподіваюся, вже перестане зустрічатися. Норми пристойності сам собою милий старомодний мовний зворот. Ну що, друзі, я впевнена, ви здивовані цією неймовірною главою книги неповторною місіс Елізабет Циммерман «В'язання без сліз». Це дійсно щось непередбачуване, я такого ще не зустрічала і вважаю, що ви також. Якщо ви бажаєте дізнатися ще дуже цікаво про незвичайне в'язання цей неповторний місяць, то, будь ласка, ставте мені вподобайку та підписуйтесь на мій канал, і ви дізнаєтесь ще дуже багато цікавого й неймовірного зі світу в'язання. Всім я вдячна за увагу, за вподобайки та підписки, а також бажаю вам мирного неба над головою. Всіх міцно обіймаю, завжди ваша Євгенія.